Привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в Brawl Stars, будемо гуляти за Ворона і з моїм другом Богданом. Ну, він не буде грати, він поки що в Roblox. Поприветствуйся. Короче, у нього там проблеми з жопою у нього. Ой. <laughs> У нього там проблемки. Ми гуляємо в гарячу зону. Богдан, хватить.
Богдан, у мене лагало. А, все так.
Та Богдан! Я відео записую. Я ж відео. Вибачте, ну, у мене тут недорозуміння получилось. Чуть-чуть. Маленьке недорозуміння.
Так, йому треба 100 тисяч підписників.
Ну, якщо вам не важко, підпишіться. Якщо вам не важко.
Не важко, конечно. Хто не підпишеться, той кусок говна.
Не обзивай! Та блін.
Нет, той кусок кокоса. Що там каточку просирає?
Ні, я виграю наоборот. Тіммейти, блін.
Мій канал, гляньте, що я там вийшла. Посоветуй Богдану.
То все, ми проіграли, по-моєму. Или ні?
Кстати, там відео про школу є.
Ні, ми затащили катку. Давайте за це лайк поставимо, за те, що ми затащили катку.
За те, що Богдан проіграє.
Ні, ми виграли. Дивитесь, у нас уже. Давайте дійдемо до серебряної бронзи. Давай.
Давайте так, якщо Богдан виігрує, то він просить вас усіх підписатись.
Ні!
А якщо проігрує, то ви на його підписуєтесь.
Ні, Богдан, це не чесно.
А ні, на виворот, на виворот.
Давайте до отсюда доб'ємо, давайте до отсюда доб'ємо, да? До отсюда. Давайте до отсюда, оце що я добила. А потім ми поправимо до Голда, потім слід.
Жили Ламборгіні, Ламборгіні.
Ну це вже буде. Оце у нас перший сезон, другий сезон, третій сезон, четвертий сезон і п'ятий сезон, і шостий сезон це буде предпоследній. У нас буде шість сезонів, так що запам'ятайте, ми поки що до отсюда будемо. Так що давайте. О, ну, короче. Все, начинаем. О, давайте вот тут откроем. Что тут? А, кредиты. Эпический. Блин, жалко, что эпический. Ну, давайте далее начинаем. Я думаю, мы выиграем. Так, нокаут. Давайте возьмем Спайка. Я думаю, він сильний. Це не десь. Ось він. О, о. Так, дивіться, давайте ми в траву заховаємось. Якщо що, ми не будемо показувати такі, тому що вони тільки себе так видають. А ми тут заховаємось. Ми ж нормальні чубрики. А не фіг. А, ну. Блін. Так, я тут заховаюсь. О.
Фіги, привіт!
Я одного затащив.
Всі твої підписчики всі фіги.
Ну Богдан!
Бо вони ще не поставили лайк, не підписали.
Да, 37% не поставлених лайк. Ви представляєте? Давайте справляти цю ситуацію.
І не підписались.
Так що давайте під цим відео наберемо 100 лайків і багато підписників.
Хто не підпишеться, то його до кінця року будемо звати Пуською.
Да. Не, ну ви за нас, так що давайте, ставте быстренько лайки.
Якщо ви не підпишетесь, ми Богдану звемо.
Е!
Ні, ну а що?
Булька, булька, барабуль. Кстати, хто знає цю пісню, ставте лайки. Бульку, бульку.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell,
Ми виграли!
jingle bell.
Ну, нам до 1000 не трохи, нам трошки осталось до 1000, так що давайте. Ми, в принципі, зараз догуляємо.
Можна, кстати,
Богдан англійську не знає, він англійською з вчителькою переговарюється.
Це ти вообще-то переговоришся, алло. Ти. Попонюхаєш цвіти.
Ну, все і нюхає.
Марина Ігорівна. Я тобі п'яного деда советую, челик. Я тобі п'яного деда советую. Він крутой. А, Нічого, нічого.
Кого? А мой канал посоветувати.
І все, і переходьте на Богданого моєго друга аккаунт і теж ставте лайк і підписуйтесь.
Ссылку оставить.
Да, я ссылочку оставлю. О! Нема. Господи, що вона за... Вона ж тіло якесь.
У мене новий игрок в Бравлі.
Блін, Богдан, що?
У мене новий игрок в Brawl Старсі.
Який?
Не знаю. Будь сказати.
А ти що, гуляєш в Brawl Stars?
Да, на що? Зараз я Богдан, давай.
Блін, да я догуляю, мене виігрують, а ти мене відволікаєш. Ти розумієш, це чи ти тупий?
Ой, це вже відео.
Короче, я виходжу з відео, тому що воно